Всім привіт! Так, ви вже десь думаєте, що я поставив мотор. Ні, не поставив, мотор складений, стоїть вже давно. Поставив лише тепер, е, взявся ще раз до нього. Форсунки поставив. Помив, ну, ти покрасив. Зараз е, ці, ну, буду класти прокладки і цей корпус, я не знаю, як він називається. Інжектор тут звідси прикручується. А таке не спішив з тим мотором. Верніше, з цим мотором його класти на машину, бо не зняв оцей мотор. Дивіться, що з цим зробилось. Це все в маслі. Розбило. Видите, рука лізе. Сюди це від, від салону розбило. <clears throat> Отако. І, і звідси. Так само це розбило вал. Цей, що йде на, на трамблер, з трамблера йде на масляний насос. Ну, коротше, вони разом зв'язаний, качає. Розломило і, і влупило блок, піддон. Блок з тої сторони, з цієї сторони, піддон так само. І так що я вже з цього мотора знімаю. От це все, котре на тому не було. Колектор теж зняв. І зараз буду перекладати. Перше цей корпус з цього мотора кладу так на, на, на місце. Зараз буду закручувати. І покажу вам зараз. <clears throat> Так, тут мотор знятий, все. Все в маслах, масло, масло потекло всюди. Коробка знята. Буду міняти сальники, бо потекли. Цей теж буду міняти, він ніби не потік, але вже трошки є. Зразу заміню на новий, <clears throat> так, щоб потім не знімати дурно пусто через якийсь сальник. Так само рейку зняв. Ех, рейка не текла, але, як вам сказати, напевно, всередині сальник пустив. І, ну, коли у котру сторону крутиш руль, і середній сальник пропускає.
Ну, і як, вроді як кажуть, як є гідропідсилювач, так і, ну, так як наполовину би він робив. Напевне, пропускає масло, теж треба замінити. <clears throat> Так би були нові сальники. Рейка не текла, нічого, лиш кажу, лиш треба буде її перебрати, щоб воно вже робило так, як треба. Так що йду скручую, потім треба буде ще мити від маслів, то все. Помпу, помпу перекладати, гідропідсилювач, все потрошки. Так, я вже прикрутив цей корпус. Воздухан чи як він, не знаю. Поклав прокладки. Не знаю, думав, що так цим боком, бо другим боком я пробував, ніяк не виходить. І зараз з цієї сторони просто інакша прокладка. І це з трьох частин складається прокладка. Напевно, що так. А не буде добре, то, то буде так, як є. І <clears throat> зараз хочу інжектор класти. Тако. Вже почищений, забув вам зняти. Як почищений, зараз ще від карбюратора це промию нормально, повтираю. Тут, не знаю, як ця машина ще їхала. Заслонки. Всюди тут був, ну як вам сказати, такий нагар, як нараз на поршнях або в вихлопній трубі. Така шуба, то нараз хто як називає. То все було тут забито. Так що хімію пробував мити, то не, не відходило, поки не взяв бензину і, і ту кажуть, рукопашно <laughs> руками. І я це відмивав. Потім кутики так теж чистив. Ну і вже похоже на нормальний інжектор. Зараз буду класти. Прокладка добра, там чуть-чуть з краю. І я, напевно, легосенько так герметиком пройдусь, так пленку таку поставлю. Не знаю, чи потрібно, але щось в мене таке є, що <laughs> яка, як, ну, є, що кажуть, що не добре, що може десь попасти. Але якщо забагато не класти, так як я колись на планету клав, <laughs> що там, але там немає ніяких каналів, там нічого не шкодило. А тут треба акуратно.
Так що мажу легосенько цим герметиком і прикручую інжектор. Так, інжектор я вже поставив. Він на місце. Чистий. Не такий, як я кажу, як новий, він вже не гонкий бути. Е, колектор поставив. Кислородний датчик, лямбда-зонд, хто як називає. Защиту. Не знаю, для чого це, це защита, напевне, щоб. Ну, не можу не сказати. Кріплення подушки. І, по-моєму, тут вже все, так? Так. Зараз обертаю мотор і складаємо ремні, помпу, ну, коротше, шківе то все. І зчеплення. Так. Маховик я вже помив, він вже чистий. Так що зараз буду складати. Ну, маховик пізніше, перше, перше сперед буду складати. Так, я вже поставив патрубок. Цей, що не буде мішати класти мотор. Це ж короткий можу поставити. А цей потім поставлю, бо він сюди до радіатора йде, буде мішати. Не дуже, але це не, це не трудно поставити потім. Помпу поставив, ремінь, защиту. Та ремінь не таке, треба ще буде мітки виставляти. Але вже потім як зчеплення поставлю, бо ще не. Треба буде на машині зробити. Десь шківе поставив, шестерню другу поставив, бо там вже під'їжджена, ну, з'їдена багато, бо є нормальна. Ну ти що, зараз хочу гідропідсилювач класти. Гідропідсилювач, кріплення. І що ще? Цю це кріплення кондиціонера. Напевно, що потім буде. А може поставлю зразу. Подивлюсь, як тут буде відступати. Якщо не сильно буде відступати, то зразу поставлю, прикручу ці два болти є. Тут один. Ідеш? Ага, тут вже і ще один, бо я щось не гарно пригілеться. Один, два. Один, два, один тут. А другий де? А другий, ага, другий, напевно, це його прикручується вже кондиціонер. Подивимося. Я вже забув. <laughs> Так що кручу далі. Так, я вже доскладав. Е, так, помпу я вже вам показував, гідропідсилювач поставив. Кріплення його теж.
Це кріплення поставив, не красив вже, краски нема. Та то й дюралюмінь, що то ржавіти не буде. Ти щеплення поставив. Новий диск. Тоже цю защиту чи кожух не та. Покрасив. Ну, воно було в маслі ніби з того, з цього мотора. Що вона не ржавіла. А я е, помив її і думаю, покрашу, бо де вона була покрашена, в принципі. Ну, колись, лиш краска лишилась там дуже мало там. І патрубок цей буду класти е, пізніше. Як мотор буде кластися, так, щоб не ну, ломити, десь не зачепити. Ну, то, в принципі, все. Ремінь то все теж стоїть, лише треба буде поставити вже коробку, виставити зажигання. І, і що? І, і проводка, ще два патрубки цих поставив вже на цьому, як мотор буде на машині. Ти вроді все поставив. Насос, ну, кондиціонера і цей його, як це називає, той генератор в кінці буде, бо він зараз тут зробив, він буде трудно фес поставити мотор під капот. Фільтр так само поставлю по тому. Це дурниця. В принципі, все. Ага, піддон буду знімати. Треба поставити таку штуку, лише не знаю, це вже поламалось. Це осколки, то що з мотора повибирав, лише не всі. Так що буду складати вже на машині. Так, мотор стоїть вже на місці. Не знімав. Тут було купа народу. <laughs> Та купа. П'ятеро чоловік було. Так що ми разом з коробку заклали, мотор з коробку заклали тако згори навскоси в долину. Трохи не влазалось нам, але пішло. Сіло, помогли сусіди. Так що і зараз буду потрошки скручувати. При, ну, закрутив стартер. Так, подушки поприкручував ще ту. Прикрутити подушку. Але ще треба скобу одну заложити. Одну заложив без проблем, а другу ніяк не не треба, що там приспособу якусь другу зробити. Так що, що, буду, буду, буду. Скобу заложу. Треба зразу зажигання виставити. Так би то нічого не мішало. І шланги до гідропідсилювача буду під'єднувати патрубки. І то котре ближче все.
Якісь дроти теж, ну той фільтр, котре не буде мішати чомусь одному, одне одному робити. <clears throat> Отакі то справи у мене. Так, я вже майже доскладав це все. Ще от трамблер відламалась. Зараз вам покажу. Це старий. От така штука. Це трошки зачепив, відломилось. Погано зроблено. Зараз приклею друге, ніби вже клеїться, там сохне. Ще попробую тут трошки накласти скловолокна, того таке. Може буде ліпше тримати. А потім може якусь хомутом подивлюсь. Під капотом що генератор, повітряний фільтр, все так як стоїть. Каже, все, кришку поставити, зажигання вже виставлено. Е, масло залито. Гідравліку залито, тосол ще треба залити. Антифріз, тосол, без разниці. Е, тут поставив колодки, вже барабанні, така, ну, диски тормозні. Як то кажуть, вже треба буде міняти, але головне перше зробити, би це поїхало, це не, це не довго міняти. Відкрутив це, це випало, це не. Так, рульова рейка вже на місці, все, наконечники. Коротше, тут все прикручено. З цієї сторони так само колесо вже стоїть. Все готово. Ще трошки буде пробний запуск. Як не забуду, знімлю, знімлю. Чи заведеться, чи не заведеться. Тут ще якісь дротики. Позабував, що як <laughs> має бути. Розбиратися, там ще маса вроді була. Так що іду ще крутити. Так, я вже все доскладав. Трамблер на місці. Ах ти муха якась. Це потім треба порядкувати, бо так зажигання вставляв, зараз вам розкажу. Прийшлося заводитись. Ну, ще до, до заводки ще розкажу. Так, е- поклав трамблер. Заводити немає іскри. Хм. Думав, датчик хола був, ще щось там, не знаю. Почав шукати. Коротше, тестером перевіряв, сюди доходить вольтаж, е- датчик хола неісправний.
Е, так що я поставив той другий. То, що вам показував трамблер, що відстало фішка та колодка. Е, іскри не було. Потім поміняв бігунок, бо той е, що стояв на машині, розбило туди разом з кришкою. А ось стоїть вона. І не знав, чи добре, чи не добре. Купили новий бігунок, і іскра появилась. Почали заводити. Це не, не буде зараз перший пуск. Заводити. Машина не заводиться. Ні схвачує, нічого. Думали, насос. Поміняв насос у боці, бо тут є два насоси. Один у боці, другий під машину. Поміняв один насос, нічого не дало, поміняв другий насос, нічого не дало. Бо думав, що може за малий тиск. Зняв фільтр, думав, забитий трошки. Хоча сумнівався, що забитий, але думав, таке треба провірити. Теж все нормально. Потім вже до того дійшло, що я не зрозумів, не зрозумів, що я маю робити. Залив просто трошки бензину під... Та я то колись, колись <laughs> заливали планети. Коротше, таку техніку, що любила вона заводитися. Думав, може щось поможе трошки. Якась різниця була. Заводити нічого. Ніякого нічого нема. Ну, вроді зажигання все добре. Мітки сходяться, все нормально. Потім я опять почав дивитися на ці мітки і знайшов, ну, ми все виставляли з цієї сторони, була така точка. <clears throat> Потім виставили, бо розпредвал, ну, шестерня це друга з мотора, бо розпредвал так, разом з розпредвалом друге поставили. А там, де стояла, то трошки інакше. Ну, тут точка і, і резка така, а там було, дай керном за це ударити, дві точки. І так, що зажигання вийшло неправильно. Порахували зуби від, ну, по цьому, цьому шківові і тому не зійшлося. Так що ми поставили по ре, на резку. Машина завелась. Завелась на двох свічках. <laughs> Почала труїти. Думаю, що це? Щось недобре. Попробували, дві свічки не робить. Ну нічого, поміняли свічки, вже робить. Ну, ніби свічки треба купити нові.
Е, так, що ще? Ну то вроді все тако по цьому. Треба поміняти. Так, треба поміняти вижимний. О, я розібрав вже то. Вижимний. Ну як, він ще може трошки поїздити, але чат великий має, що ще трошки розпадеться. Так би вже я це вже нічого не складаю. Поміняю вижимний. Тоді ще по- треба поміняти отакий колхоз, як то кажуть. <laughs> Зробив я, бо тут все. Ніякої втулки вже не було. Самий метал був. Я затягнув один шланг, другий шланг. Не було точно такого, як я хотів, щоб все підмотав ізоленту, на якийсь час буде. Так само втулку то, втулка ще нормальна. Ще поїздити. Мені тут треба буде заказати ремкомплект. Я не знав який, так зробив на перший час. Так, і вроді, вроді все. Нам попробувати завести. Опа. Так. Завелося з півоборота. Погано робить колесо. А що це є? Погано. Я, напевно, свічки поміняти або що. Гідропідсилювач підвиває. Свічки погані. А нічого, поставимо нові, буде, буде добре. Погано робить. Якби не гідропідсилювач, краще би робило. А так буде видно. Мені то буде ще новий гідропідсилювач. Так що все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім добра.